Від промислового об'єкту до гранітного затопленого серця Кривого Рогу. Таку романтичну зміну ролей довелося пережити ось цьому ісполіну – затопленому гранітному кар'єру. Це топове місце для любителів відпочинку на воді. Хоча, справедливості заради, офіційно тут купатися не рекомендується.
Глибина об'єкту приблизно сто двадцять метрів. Води зараз в ньому, ну, мабуть, метрів сімдесят. Наші шістнадцятиетажки можна втопити запросто.
Якщо затоплена багатоповерхівка – це явище з розряду фантастики, то дещо менший об'єкт, можливо, й ні. Подейкують, на дні гранітного кар'єру вічний спочинок знайшла важка виробнича техніка. Хоча думки експертів з цього приводу розділяються.
Про кожен затоплений кар'єр, в тому числі і про Жовтневий, легенда ходить, що там залишився затоплений екскаватор і самоскид. Це обов'язково. Але на даний, про даний об'єкт цього не скажеш, там нема нікого, тому що перестали видобувати граніт задовго до його затоплення.
Але все одно місцина має своєрідний містичний ореол. Один зі скелетів у шафі цієї локації – дев'яності. Тоді фраза «Я тебе у кар'єр вивезу» означала далеко не запрошення на екскурсію. А зараз на кар'єр прокладена не одна екскурсійна стежка, як і на іншу водойму. Головна відмінність – вона вражає не масштабами. Червоні горобці, червоні собаки і навіть червоне озеро, або ж навіть море. Зі всім зрозумілих причин головний колір Кривого Рогу очевидний. Знайомтеся, Червоне озеро – водойма техногенного походження. Її створили також людські руки.
Про брудність води не варто говорити. Тобто із шкідливих речовин, які тут є, лише корисні солі, які корисні є для організму в певних дозах. Ну, е, якщо говорити про солоність, то тут приблизно солоність становить десь сорок грам на літр води зараз. Е, це приблизно в десять разів більше, ніж в звичайній прісній воді у поверхневих водоймах. Отже, концентрація солі більша, ну і колір червоний, нам здається, щось тут таке. Насправді це просто окиснена залізна руда, яка окиснюється завдяки воді.
Серед головних рис озера не лише колір, а й солоність. Тож, можливо, у жарті про море лише доля жарту.
Досить близько до моря. Тобто навіть говорять про те, що в деякі періоди часу ця солоність вона змінюється, оскільки це шахтні води. Тобто, по суті своїй, ми маємо підземне море-озеро, яке ми викачали і накопичили ось тут. Таким чином, так, це те саме Чорне Азовське море. Чому б ні?
Але купатися у ньому криворіжці не поспішають. Звісно, справа у погоді, але це не точно. Якщо ви втомилися від осінньої негоди і не можете дочекатися бабиного літа, маєте гарну альтернативу для того, щоб отримати невеличку порцію тепла. Невеличку – це ще м'яко кажучи. За півгодини у цеху ArcelorMittal Кривий Ріг стає неймовірно спекотно від вражень і температури. Що вже й казати про тих, хто працює тут повні зміни. Ви ще думаєте, що втомлюєтеся в офісі?
У нас є положення з проведення і організації промислових виробничих екскурсій. Ми маємо вісім маршрутів з відвідання наших виробничих департаментів. Це і гірничий департамент, аглодоменний, сталеплавильний і прокатний. До речі, ми з вами знаходимося е, саме в конверторному цеху, і це один із маршрутів, який ми показуємо нашим відвідувачам.
Відвідані нами локації – лише невеличка частина промислово-туристичного іміджу Кривого Рогу. За десять років у місті з'явилася майже сотня різноманітних екскурсійних маршрутів, відомих в Україні та поза її межами.
Головне не кількість, а їх різноманіття та якість. Тобто, якщо починалося все з традиційних екскурсій до якихось індустріальних об'єктів, то потім все переросло і в водні сплави по індустріальним краєвидам, і дайвінг в затоплені кар'єри був, і зрозуміло, що зараз проводиться робота і там з висадки різноманітних квітів на провал, на відвалах, і святкування Нового року на відвалах. Тобто цікаві були різноманітні форми організації саме даного туристичного напрямку.
Говорю, що це відвал. На цьому відвалі там те-то і те-то, назва то того-то і того-то. І чоловік каже, що ви мені говорите вашою криворізькою мовою? Скажіть нормальною мовою, що таке відвал? Я вас не розумію.
Через війну левова частина екскурсійних стежок на паузі. Проте профі туристичної сфери запевняють, це вимушений тимчасовий крок. Після перемоги колоритні криворізькі локації повернуться до звичного життя і стануть ще популярнішими. Тож умовне слово «відвал» розумітимуть дедалі більше людей. Олег Ендрексон, Олексій Правицький. Постфактум.